Слава Україні! Ситуація на Харківщині стабілізувалася. У Красилівській громаді розпочав роботу Центр життєстійкості. Ми продовжуємо нести свою інформаційну варту на Першому Подільському. В нас є 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. За оцінкою Кирила Буданова, ситуація з російським вторгненням на Харківщині стабілізувалася. Сили оборони будуть вибивати противника з території. На Сумщині активізації наразі не спостерігається. На думку очільника ГУР, головна мета нинішньої операції Російської Федерації у прикордонні – це ІПСО, щоб створити хаос і паніку. Чиновник Укрзалізниці на випробувальному терміні попався на хабарі. Заступник начальника служби колії регіональної філії Укрзалізниці вимагав 10 мільйонів гривень хабара від керівника будівельної компанії за можливість отримати в оренду земельну ділянку на Київщині. Про це повідомляє Національна поліція. Після отримання першої частини хабара посадовець мав розпочати виготовлення технічних умов для оренди земельних ділянок. Поліцейські затримали хабарника на гарячому під час отримання першої частини мільйона гривень. За місяць до затримання фігурант був засуджений за порушення правил дорожнього руху зі смертельними наслідками. А хабар він отримав під час випробувального терміну. У поліції оголосили затриманому про підозру. Фігуранту загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Загиблих на російсько-українській війні захисників з Новоушичини вшанували державними відзнаками. Посмертні нагороди передали рідним полеглих героїв. Як повідомляють у Новоушицькій селищній раді, орденами за мужність третього ступеня нагороджено молодшого сержанта Сергія Олександровича Головатюка з села Пилипківці та солдата Ярослава Леонідовича Майстерука із села Струга. Сергій Головатюк 28 лютого 22 року добровольцем пішов на військову службу, щоб захищати Україну від ворога. Мав звання молодшого сержанта. Загинув герой 25 грудня 22 року в Донецькій області. Ярослав Майстерчук з першого дня повномасштабного вторгнення вступив до лав територіальної оборони. 10 травня 22 року був мобілізований до Збройних сил України. Боронив нашу землю у районі міста Бахмут. Був двічі поранений. Після лікування та реабілітації знов повернувся захищати Україну. Ярослав Майстерчук загинув, захищаючи рідну землю від рашистських окупантів 4 червня 23 року під час мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Кам'янське Запорізької області. Вічна шана полеглим захисникам.
В рамках участі Красилівської міської ради в експериментальному проєкті із запровадження комплексної соціальної послуги із формування життєстійкості з травня у Красилівській громаді розпочав свою роботу Центр життєстійкості. У просторах центру надаються безоплатно соціальні послуги, спрямовані на підтримку психоемоційного здоров'я в умовах війни. Психологічна підтримка, тренінги та семінари для дорослих та дітей, також соціальні послуги. Багато мешканців нашої громади та наших тимчасових гостей постраждали від повномасштабного вторгнення окупантів на нашу землю. І головне наше завдання сьогодні – допомагати тим, хто опинився у складній життєвій ситуації, та надавати підтримку кожному, хто не може самостійно впоратися із стресом, який відчуває від пережитих подій. Це насамперед військовослужбовці та члени їх сімей, родини, які вимушено покинули власні домівки, сім'ї загиблих героїв та інші вразливі категорії жителів нашої громади, прокоментувала голова громади Ніла Островська. Звернутися у Центр життєстійкості за допомогою можуть всі мешканці громади, які потребують допомоги, наголошують у Красилівській міській раді. Поки це усі актуальні новини на дану годину. Більше в ефірі Першого Подільського та у наших соціальних мережах. Долучайтеся, мирного дня і бережіть себе.